Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати дуже швидко смачну страву, яку можна вживати хоч кожного дня, а хоч і на свято. Для цього я взяла три курячих стегенця, помила їх, обсушила, а також взяла приправи. Із приправ у мене це сіль, чорний мелений перець, куркума, а також сухий часник. Всі приправи я перемішую. Купила магазинну приправу до куриці, не подивилася в магазині склад, принесла додому, глянула, ну звісно ж, там цукор є. Для чого нам той цукор? Ми обійдемося без них. І тому я вирішила зробити сама отаку приправу. Багато інгредієнтів не додавала, я думаю, щоб не перебивати смак і аромат цих, що в мене є. Приправою посипаю стегенця. Ви ж дивіться за своїм смаком, можете взяти будь-яку приправу, яка вам подобається, а можете взяти таку, як у мене, спробувати, може і вам це сподобається. Поки курочка буде маринуватись, я буду підготовлювати інші складові. У мене це отакий шматочок капусти. Капусту нарізаю невеликими шматочками. Замість свіжої капусти можна взяти кислу, а можна взяти кислу із свіжою навпіл. Я все ніяк не зберуся заквасити капусту, тому на цей раз буду використовувати лише свіжу капусту. Одну чималеньку цибулю нарізаю кубиками. Половинку цибулини відправляю до капусти, а іншу половинку теж подрібнюю і лишаю окремо. Одну середнього розміра моркву натираю на крупну тертушку. Частину натертої моркви додаю до капусти, а іншу частину додаю до тієї цибулі, яку я окремо відложила. Капусту підсолюю за смаком, перемішую, а також додаю до неї сухий базилік. П'ять середнього розміра картоплин почистила, помила і нарізала от такими невеликими шматочками. Картоплю підсолюю за смаком і додаю до неї подрібнену цибулю і моркву натерту.
Деко змащую олією і буду тепер все відправляти на деко. Духовку я вже включила, вона нагрівається. Нагрівати буду до ста вісімдесяти до ста дев'яноста градусів. У нас в квартирі не дуже тепло, можна сказати, холодно, тому що ми вже третю зиму зимуємо без опалення взагалі. Тому трошки дух пішов теплий від духовки, і так стало затишно, тепло, якось навіть по-святковому. До капусти й до картоплі потроху додаю олії, ну десь ложку дві, не більше. Стегенця викладаю зверху на капусту з картоплею. Звісно ж, можна було б перемішати картоплю з капустою, я дуже так люблю. Але не всі в моїй сім'ї розділяють мої смаки, тому я вирішила отак зробити. Хто захоче, додасть собі ще до картоплі капусту, а хто не захоче, не буде її взагалі додавати. Я ж навпаки до капусти додам трішки картоплі. Стегенця змащую олією. Ще в деко додам пів склянки води. Деко застелю пергаментним папером і відправлю все в духовку. Ви знаєте, якщо будете застеляти пергаментним папером, беріть його з антипригарним покриттям. Якщо ж ви, звісно, так як і ми, любите зверху оцю підсмажену шкориночку із стегенець і не хочете, щоб вона прилипла до паперу. Через деякий час я відкрила духовку, додала до капусти помідор, ви знаєте, одненький лишився, забула зовсім про нього. А також іще до капусти і до картоплі додала лавровий листочок, накрила папером і ще поставила в духовку. А тепер от пробую. О, дивіться, уже м'якенька і курочка, і картопля, і капуста. Тепер лишаю все, нехай трошки ще без паперу постоїть у духовці хвилин п'ятнадцять і все підрум'яниться. Які аромати стоять, ви не уявляєте собі. Іноді можна зробити і в будні собі свято, отак приготувати смачну страву і підняти собі настрій. В моїй духовці все готувалося десь годину і п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви ж дивіться за своєю духовкою. Дивіться, яка краса! Невже це не святкова страва? На свято, звісно ж, можна і ціле стегенце з'їсти, але я поділила навпіл. Одну частинку гомілку з'їм зараз, а іншу частину лишу на потім. Дивіться, курочка всередині пропеклась, Дуже соковита, ароматна. Будемо смакувати. Я собі положила більше капусти, а картоплі так трішки, ложку півтори. Це вийшло дуже й дуже смачно. Хтось мені писав: о, відкрила Америку. Нічого тут нового нема. Звісно ж, нема. Може, й ви так готуєте, але я показала, що я приготувала для себе і для своєї сім'ї. А може, й ви так захочете приготувати. Тож готуйте з задоволенням. Всім смачного. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.